Шановні пани та панове, я хочу вам показати квартиру в перлинному кварталі, а саме в третій перлині. Зараз на відео ви бачите наш квартал. Квартал перлинний, там не тільки знаходяться перлинки Кадори від Кадору, наші жемчужки, як їх звуть, але там дуже багато, і там є акварелька, там є Таїровські сади, там є Маршал Сіті. Це все відноситься до перлинного кварталу. Перлинний квартал у нас в Одесі вважається найсучаснішим. І ці перлинні квартали розташовані як на Таїрово, так в Аркадії, розташовані на селищі Котовського. Є перлинний невеличкий навіть квартал у нас на Черемушках. І є окремі перлинки, і невеличкий перлинний квартал в Приморському районі біля Музкомедії, і по центру розкидані ще 4 перлини. Дуже великий гарний квартал у нас на Краснова, але я розповідаю саме про квартал на Таїрова. І це однокімнатна квартира в третій перлині, розташована на бажаному 4-му поверсі. В квартирі є якісний євроремонт, але трішки недороблений. Ви все можете побачити. Зроблена мідна електропроводка, встановлено точкове освітлення, стіни вирівняні, оштукатурені. І я хочу сказати, що висота стелі 3 метри. Панорамне скління в квартирі. Вона дуже розширює його простір візуально і наповнює повністю світлом. Продумано альков для зони сну. Зараз ми знаходимося на кухні 11 квадратних метрів із виходом на затишний балкон. Далі ми зайдемо на балкон, ви подивитеся, який гарний вид. Вікна виходять на схід у бік моря, і ви зустрічаєте ранок сонцем. Далі ось ми з вами заходимо у велику простору кімнату з альковом, наповнену світлом, світлом зранку. І ось така краса у нас. Передпокій тут іде майже 6 метрів, гардеробна 4 метра і ціна 45 тисяч з торгом. І телефонуйте, ця квартира може стати вашою. З вами була пані Брокер, місто Одеса.